Тут не буде юридичної води, лише ті норми, які ламають протоколи, відміняють незаконні дії, зупиняють свавілля з першої секунди контакту. Це робочі інструменти, які я кожного дня застосовую у справах своїх клієнтів. Це Конституція України, стаття дев'ятнадцята, це фундамент, ядро, на якому базується вся логіка захисту. Держава, посадові особи діють тільки в спосіб, передбачений законом. Ні інструкцією, ні вказівкою керівництва, ні усними рекомендаціями, тільки законом. Це означає, що будь-яка дія посадовця без прямої норми закону прирівнюється до незаконної. Будь-яке уточнення даних, поїздка для розмови, доставлення для перевірки без процедури – це перевищення влади. Саме на статтю дев'ятнадцять тримаються сотні виграних справ. Стаття двісті п'ятдесят дев'ята, двісті шістдесят друга КУпАП – це ваш бронежилет. Адміністративне затримання можливе тільки в випадках, передбачених законом. Перелік органів, які мають право здійснити затримання, визначений в статті двісті шістдесят другій. Знаєте, чого там немає? Т Ц К. Немає там уточнення даних, немає там доставлення на В Л К перевірки особи в Т Ц К. Тепер головне, відсутність документів не є підставою для затримання. Це позиція Верховного суду, вона стійка, тому будь-яка спроба посадити вас в авто без протоколу – це автоматично стає незаконною дією.